Для кременчужан чужої біди не буває. Наша громада завжди приходить на допомогу і підставляє дружнє плече у найважчій ситуації. Саме така зараз на Херсонщині. Там пліч-опліч з місцевими комунальниками працюють фахівці кременчуцьких комунальних підприємств, зокрема Кременчук-водоканалу, Теплоенерго та ка те пе шістнадцять двадцять вісім. В рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського комунальники Кременчука надають допомогу у відновленні цієї південної області. В Херсоні побував міський голова Віталій Малецький. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, привезли гостинці, харчі, воду та смаколики.
Консерва тунец забираем.
А ще необхідні для роботи інструменти та обладнання. Також забезпечили кожного індивідуальними засобами захисту, шоломами і бронежилетами.
Аптечки надо. Щоб не давило. Тут есть такая штука, быстрый сброс. То есть, если надо срочно скинуть, вот так дернулось, скинуло его.
Адже Херсонщина постійно перебуває під ворожими обстрілами, і саме в таких небезпечних умовах доводиться працювати нашим героям.
Ні, я просто вам кажу, вищирюємо вашу подяку.
Все понял. Дякую, дякую.
Також Віталій Малецький щиро подякував хлопцям за їхню роботу та повідомив, що окрім визнання і вдячності, кожен отримає достойну премію за свою самовіддану працю. Бажаємо нашим комунальникам гідно виконати поставлений фронт робіт і дочекатися ротації. Надійний тил буде забезпечений разом.